Що стосується опалювального сезону, так, 7 разів був перезапуск повністю системи тепла у місті Харкові. І це такий факт, який ніколи безпрецедентний, він ніколи в Україні не був. Що стосується сталого проходження, нам потрібно пройти ще цей опалювальний сезон, і будуть певні виклики, це ми з вами розуміємо. І підготовка к наступному опалювальному сезону. Так, ми будемо готуватися разом з профільним міністерством, будемо концентрувати фінанси і міського бюджету, і державного бюджету, я впевнений в цьому. Будемо готуватися, як завжди ми готуємось, і я вважаю, що пройдемо на достатньо високому рівні.